Хай добре з України. Ну, так. І сьогодні зараз не до сміху. Тому що ви знаєте, як складно бути блогером, коли це і просто ти робиш. Одні блогери ставлять просто на паузу, для вас проходить одна секунда, а для них там години, доби проходять. І, кстати, зараз покажу оцей дещо. Туторчик. Ось, коротше. Є такий туторчик, е, заходимо на цю карточку. І у вас е, в течение трьох днів відкриється безплатні волосся. Сейчас ми це перевіримо, це проверка. Сейчас заходимо. Логін. Загружается. Загружается. Сейчас Rain Exit Play. Все, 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 загружаемся. Ось, а тепер logins. І що ж? Е, ще п'ять годин мені ждать, ви серйозно? Ладно, через п'ять годин запишу відео. Всім пока. Ну, коротше, ну не до сміха всім блогерам. Тому що е, ви тупо для вас проходить одна секунда, е, а вони мучаються, а ви просто їх не лайкаєте, бо відео для вас це просто відео. Відео для вас це просто відео, а для них це мучення, бо вони проходять. Ну, наприклад, Кавун Майнкрафт. Він будував колись селяна, і для нього це години пройшли, а для вас одна секунда. Так що, будь ласка, лайкайте і поважайте блогерів, які роблять, е, щоб вам було красиво і класні відео. Так що всім пока.